В печі палав вогонь і червоним язиком лизав челюсті. В маленькій хаті було поночі. На постелі лежала слаба жінка і стогнала. Це Харитина мати. Шість тижнів минуло, як помер її чоловік, батько Харитин. І відтоді бідна вдова тужить та слабує. А оце вже другий день, як зовсім злягла. Злягла саме в жнива, в гарячий час, коли всі, хто вміє жати, подались на ниву збирати на зиму хліб. І вдовине жито поспіло, та нема кому його жати. Сиплеться стигле зерно на землю, а вдова лежить недужа. Тяжка слабкість сплутала руки й ноги, прикувала до постелі. Лежить бідна мати Харитина та б'ється з думами. То ти, доню?
Я, мамо.
Що ти робитимеш, доню?
Вечерю варитиму, мамо. Чого ви, матінко? Може, водиці холодної? Що у вас болить?
Ох, дитино моя люба, все в мене болить, руки болять, ноги болять, голови не зведу. От, може, вмру, на кого ж я тебе залишу, сиротину нещасну? Хто тебе догляне, вигодує? Що ми робитимемо, доню? От довелось мені злягти саме в жнива. Хліб стоїть у полі невижатий, осипається. І вже не знаю, як мені бідній, недужій запобігти лихові. Як не зберемо хліба, загинемо з голоду зимою. Ох, Боже мій Боже!
Не журіться, мамо, не плачте. Адже Бог добрий, мамо. Бог поможе вам одужати, поможе вам хліб зібрати. Правда, мамо, правда?
Харитя глянула на свої руки. Завтра, коли розвиднеться, встане Харитя, нагодує маму, візьме серп і піде в поле. А вже як буде жати, і не розігнеться. А як зрадіє мати, коли Харитя прийде до неї й скаже.
А бачите, матусю кохана, а я ж вам казала, що Бог поможе нам зібрати хліб. Увесь хліб у стодолі.
Мати з радощів вичуняє, пригорне доню до серця, поцілує, і знов житимуть вони веселі та щасливі, і не згинуть зимою з голоду. Рано встало золоте сонечко. Рано разом з сонцем прокинулась і Харитя. Упоравшись, взяла серп з полиці, поклала у торбинку хліба та цибулі і зав'язала рябенькою хусточкою. Поцілувала матір й каже.
Піду я, мама, на вулицю до дівчат, трошки побавлюсь.
Ти, доню, не барися. На ниві було гарно, несказано гарно. Червоніло ціле море колосків пшениці. Долиною повелася річечка, наче хто кинув нову синю стрічку на зелену траву. Харитя зривала дорогою квіточки та йшла все далі. Аж ось і їх нива. Харитя поклала торбинку, взяла в руки серп і почала жати. Тихо навкруги. Жне Харитя, але якось недобре. Довге стебло путається, великий серп не слухається в маленькій руці. Колосся лоскоче спітніле личенько. Аж ось, наче впекло Харитю в палець. Вона вихопила руку і побачила на пальці кров. Серп випав у Хариті з рук. Лице скривилося з болю, на очі набігли сльози. І Харитя от-от заплакала б гірко, коли б не нагадала про свою бідну маму. Швиденько обтерла кров з пальчика спідничкою, затерла врізане місце землею і почала жати. Стерня коле босі ноги, аж на плач збирається Хариті. Піт великими краплями падає на землю. А бідна дівчина жне і жне. Вона мусить вижати, щоб потішити свою добру, нещасну маму. Стежкою наближалися дві молодиці.
Харитю, дитинко, що ти тут робиш?
Жну, мати собі нема кому хліб жати.
Бідно ж ти, дитина, бідна.
Не плач, наша перепілочка, допоможемо ми тобі вижнати. Бог дасть, мати твоя одужає, а зерно ми вижнемо.
Ну не плач, квіточко. Ходім зараз до матері, нехай вона втішиться, що має таку добру дитину.
Молодиці взяли за руки Харитю і подались стежкою назад у село. Харитя йшла і тихо плакала. Незабаром Харитина мати одужала. Молодиці вижали удовине поле, хрещений батько Харитин звіз хліб у стодолу, і сироти вже не боялися голодної смерті. Мати цілувала та пестила свою добру дитину, а Харитя щебетала.
Хіба я не казала вам, матінко, що добрий Бог дасть вам здоров'я і поможе зібрати хліб? Хіба не на моє вийшло?